Вітаю, Синергія Київ. Ви хотіли подивитись квартиру двокімнатну. Я вам покажу планування під назвою 2Б на 56,83 квадратних метри. Заходимо. Тут буде дизайнерські двері з МДФ накладкою. Заходимо. Нас зустрічає передпокій. Тут у нас ванна кімната. Ось така чудова, гарної геометричної форми, ергономічна. Далі в нас іде санвузол. Можна зробити тут рукомийничок відразу. Да? Так, далі ми потрапляємо до кухні. Боже, вона така світла, така широка, гарна. Ось дивіться, кухня з таким величезним вікном, з чудовими краєвидами. Це південний захід. Усі вікна цієї квартири виходять на південний захід. Йдемо до кімнат. Тут у нас коридор. Так. І ми потрапляємо до кімнати. Можна сказати, що це спальня. Ось так вона виглядає. Знову ж таки, величезне вікно. А якщо у вас є дизайнер, це можна все перепланувати, знести. Так. Ідемо далі. Наступна друга кімната. Велика, світла кімната на раз, два вікна з гарними краєвидами на південний захід. Тут можемо розмістити телевізор, диванчик, або тут можна зробити камін, такий собі електричний, так? Ось радіатори, ми встановлюємо радіатори, ми встановлюємо водяну теплу підлогу по всім кімнатам та по санвузлах. Ось так виглядає двокімнатна квартира.